Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть, чи є щось, що заважає нашим військовим знищити рашистів, що наступають на Покровськ? Дійсно, дуже сильні обстріли, атаки. Багато тут карт виходять. Важке. Важкі дороги. Дороги. Саме дібратися, дістатися до військових дуже важко. Щось затягують час. Тягнуть час. Рашисти намагаються більше накопичити сил. Угу. Більше йдуть на переговори, хочуть переговори. Ще є переговори, щоб коли свято буде, щоб не було наступів. Про це ведуться переговори. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Все буде добре. Заперечую весь негатив, убираю. Скажіть, які плани у росіян щодо Покровська? На грудень місяць, на найближчий час. Да, тягнути час, виходити на переговори. Їм це дуже необхідно.
Ну, вони хочуть, вони програють. Вони хочуть, вони знають, що дуже важко військовим України, і вони хочуть тягнути, тягнути час, але зрештою все одно наші військові отримують перемогу. Цей Покровський напрямок рашисти програють в ньому. Вони це знають. Ну, тут не можна йти на перемовини, зупиняти. Ні в якому разі не можна зупиняти вогонь. Заперечую, весь негатив убираю. Отсікаю рашистів з Покровського напрямку, тікають, лякаються, самі себе хай вбивають, буде так. Більше не можуть рашисти наступати на Покровському напрямку. Одвертаю на віки вічні. Буде так і так є. Більше ніхто не може допомагати рашистам, надавати їм живу силу, зброю. Одвертаю від росіян усі країни, що надають зброю, допомагають рашистам. Більше рашистам ніхто не допоможе, тікають. Всі їх цураються, більше з ними не спілкуються. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть від усіх військових, перекриваю. Перекриваю, перекриваю цивільних людей на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують рашисти, одведіть, одверніть і поверніть назад. Рашистам хай на голову це все попадає, їх знищить. Буде так і так буде. Повертаюся назад, буде так. Буде все сказано, здійснено, так буде. Зараз я хочу подивитися Лиманський напрямок, Зарічне. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є якісь перешкоди, що заважає нашим військовим знищити рашистів, що наступають на Лиманськ, що йдуть на Зарічне, що рухаються, атакують Лиманський напрямок. Допомоги прошу, скажіть, допоможіть. Зарічне.
Все дуже дійсно виглядає страшно, дуже страшно. Може, іде загроза бути в оточенні. Може бути така загроза. Але це тільки загроза. В дії такого не виходить. У військових України тут буде перевага. Вони мають підтримку з неба. От, коли артилерія дуже гарно працює проти рашистів. Заперечу весь негатив, убираю і прошу допомоги. Вищі сили, допоможіть, будь ласка, на Лиманському напрямку. Одведіть, одверніть всіх рашистів. Скажіть, які плани у росіян щодо Зарічне? Селище Зарічне, місто, Краматорський район. Будуть переговори, нічого не вийде. Не зможуть вони забрати, взяти, захопити Зарічне. Вони намагаються закрити шлях. Оце вони, звісно, хочуть одрізати, намагаються відрізати. От, але не виходить. Тут всі карти виходять так, що до Зарічного дорога йде. І будуть виходити на перемовини. Но з ними не можна домовлятися, їх треба добивати. І перемога у цьому на Лиманському напрямку на наші військові отримують перемогу. Заперечую, убираю, одвертаю, відсікаю. Від Зарічного весь негатив убираю, одвертаю на віки вічні, повертаю рашистам всі біль, сльози, страждання, смерті. Весь негатив, все лихо, що принесли рашисти Зарічному, повертаю їм назад. І на Лиманському напрямку. Все лихо, що принесли росіяни людям, повертаю їм назад. Хай з ними все це станеться. Буде так. Все лайно назад вертаю по Верховному суду, особливо тим, хто придумав, хто дав накази.
На наступи на Зарічне, хай їм назад це все вернеться. Буде так. Все буде гаразд. Вищі сили, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від усіх військових на Лиманському напрямку, від усіх цивільних людей, українців, одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку агресію, зброю, що використовує Росія, одведіть, одверніть і поверніть їм назад. Звідки запускають, хай їм туди і падає. І тим, хто дає наказ, хай в голову летить. І хто його виконує особливо. Буде так. Перекривай. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для Зарічного вдень і вночі, і для всіх військових, і Лиманський напрямок. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, поверніть рашистам. Більше немає у рашистів змоги обстріли чинити, немає ні живої сили, ні зброї, повністю знищено всі склади. Буде так і так є. Отвертаю на віки вічні. Буде так. Не буде все сказане, здійснено, так буде. От, і давайте подивимось ще питання, чи є загроза використання ядерної зброї, чи будуть використовувати рашисти, застосовувати ядерну зброю на найближчий час. Ні. Переговори. І одводять війська. У них немає змоги. Немає змоги. Все зроблено так, щоб воно не застосовувало ядерну зброю. Змушене буде відходити.
Абсолютна перемога України. Вищі сили, одведіть, одверніть від України рашистів, Путіна, всіх, хто за ним стоїть, одвожу, отсікаю на віки вічні, тікають, лякаються, самі по собі стріляють, вбивають себе. Буде так. І прошу захисту міцного, закрити небо над Україною. Закрите небо над Україною. Більше немає змоги рашистів обстріли чинити. Тікають, лякаються, одводять війська. Буде так і так є. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю, повертаю назад всі біль, сльози, страждання, смерті, все лихо, що принесла Росія. Українцям вертаю назад, особливо тим, хто придумав вбивати українців, хто виконував ці накази. Хай з ними все це відбудеться. Буде так і так і є. Більше лиха чинити не зможуть, ніколи в житті воювати не зможуть, буде так. І прошу, одведіть від усіх військових України, цивільних людей, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть від українців, від військових і цивільних і поверніть назад, звідки запускають. Хай їм туди воно і падає. І той, хто дає накази, хто видає ці накази, хай йому в голову летить, його нищить. І ті, що виконують ці накази, теж хай повернеться їм все це назад, їх знищить, більше не зможуть воювати ніколи в житті. І всі, хто на Україну позаряться, без рук, без ніг, без голови останеться, вся сила з них зійде. Більше жити не зможуть, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу відкрити дорогу Україні на перемогу, на звільнення всієї території України від окупантів, від росіян. Повністю звільняється вся територія, без перешкод, без втрат для цивільних людей, без втрат для військових України. Відкриваються дороги і шляхи на деокупацію, звільнення. Разом із Кримом повністю всю територію України. 1991 рік буде так і так є. Відкриваю дороги і шляхи на деокупацію. Буде так і так є. Не буде звільнено. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. І до зустрічі.